Про головне події в Харкові та області 19 липня. За 2-3 місяці в Харкові запрацює диференційована система оповіщення жителів про загрози з боку РФ. Про це повідомив мер Ігор Терехов. За його словами, вже розроблено програмне забезпечення, є домовленості з усіма відповідними службами. Реалізація проєкту розпочнеться з надходженням фінансування. Новий графік відключень світла у Харкові та області на період із 20 по 26 липня опублікували в АТ «Харківобленерго». Черги залишилися ті самі, а світло буде відсутнім у кожної групи щонайменше по 6 годин. Ще протягом 6 можливі ймовірні відключення, зазначили енергетики. Уночі росіяни завдали ракетного удару по середмістю Чугуєва. Два ворожі «Іскандери» вдарили поруч із житловими будинками. Отримали поранення 9 людей, серед них 14-річний хлопчик. Пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі, магазини, адміністративні будівлі та офісні приміщення, поінформувала прес-служба Харківської обласної прокуратури. На Харківщині водолази-сапери Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування виявили в Сіверському Дінцю тіло дитини, яку шукали 14 днів. Під час пошуків у замінованій місцевості на території деокупованої Балаклійської громади водолази обстежили майже 2 гектари дна річки. Вони пропливали її щодня в надії виявити зниклу дитину. Тіло знайшли на відстані 3 кілометрів від місця, де потонулого бачили востаннє. Від найближчого берега його віднесло на 15 метрів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.